На порядку денному чергової 20-ї сесії Дунаєвецької міської ради чотири десятки питань. Чи не найважливішими були питання про підсумки виборів та визнання повноважень новообраних старост. Отож, Людмила Лісецька та Наталія Гребенюк достроково склали повноваження у зв'язку з обранням старостами Нестеровець та Чанькова відповідно. Натомість новими обранцями стали Світлана Осадчук та Сергій Тіщенко. А далі представили старост, вони прийняли присягу та отримали посвідчення від міського голови. Та після урочистостей перейшли до робочих буднів, розглянули зміни до бюджету і затвердили проектно-кошторисну документацію на реконструкції очисних споруд та напірного колектора у райцентрі, а ще на капітальний ремонт адміністративної будівлі Дунаєвецької міської ради. Міський голова Веліна Заєць звітувала про виконання плану соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад Дунаєвецької міської ради. На сесію прийшли й жителі колишньої вулиці Комінтерна, а тепер Миколи Магери. Вони вимагали перейменувати її на нейтральну Слов'янську. Однак депутати їхню вимогу відхилили. Тож вулиця і надалі носитиме ім'я письменника, її колишнього жителя Миколи Магери. Окрім того, міські обранці розглянули ще низку питань, що стосувалися земельних відносин, структури міської ради та роботи комунальних підприємств. Урочистим парадом у Дунаївцях розпочалося святкування Дня фізичної культури та спорту. У строю йшли представники різних видів спорту Дунаєвецького району та гості з Чемеровеччини.
Через декілька хвилин розпочнуться саме головне, саме наймасовіше – це змагання. Значить, змагання проходять з таких видів спорту. З армспорту боротьба на руках. Змагання обслуговують найтитулованіші спортсмени не тільки нашої Дунаєвеччини, України і всього світу. Майстри спорту міжнародного класу Абрамович, Антонюк, Копичинський. Також проходять змагання з гирьового спорту. Вони будуть проходити прямо при вході стадіонів, в такому мальовничому нашому сквері, тому що погода, бачите, Всевишній сьогодні подарував нам погоду. Значить, змагання з волейболу серед дівчаток, змагання з волейболу серед сільських спортсменів. Відкритий турнір. Змагання з міні-футболу наймасовіші у нас – це змагання серед дівчаток і змагання серед хлопчиків всієї нашої громади, в тому числі Дунаєвецького району. Змагання з міні-футболу як нашої громади, так і, можна сказати, відкритий турнір, адже до нас завітали не тільки представники Дунаєвецької об'єднаної громади, а представники всіх регіонів Дунаєвеччини. І ми сьогодні дозволили відкритий турнір такий робимо. Звичайно, змагання, змагання і змагання сьогодні, і завтра на фіналісти будемо змагатися. Організатори змагань Організатори змагань, міський центр, міська спортивна школа, при активній допомозі депутатського корпусу, керівників міської громади, районної, для всіх переможців встановили призи. Ви бачите, сьогодні вони перед вами. Кращі із кращих будуть відзначені пам'ятними відзнаками. А також я, вибачте, забув ще змагання з пляжного волейболу. Головний суддя Комаров Володимир Миколайович. Ці змагання будуть проходити в міському сквері. Ну і зараз для вас, для всіх вболівальників, наші найтитульованіші спортсмени з показовими виступами покажуть свою красу, що таке сила, краса.
Грамотами нагородили меценатів, які підтримують спортивний рух на Дунаєвеччині.
Від імені міського голови, депутатського корпусу, апарату Дунаєвецької міської ради я щиро вас вітаю з цим святом, державним святом, присвячену Дню фізкультури та спорту. Дунаєвеччина завжди славилась спортивними здобутками. Ви завжди представляли на всіх рівнях, у всіх видах змагань нашу громаду. Тому я вас щиро з цим вітаю і бажаю вам спортивних здобутків, щоб ви і надалі досягали найвищих результатів у спорті. Хочу також вас запевнити, що Дунаєвецька міська рада, депутати переймаються питанням фізичної культури та спорту. Ми в цьому році зробили те, що ми запланували. Ми відкрили майданчики, ми сформували футбольні команди в кожному населеному пункті. І я вас запевняю, ми будемо продовжувати це і в наступному році. Зараз формується бюджет на 2017 рік, і в нас вже є задуми, і ми їх будемо реалізовувати. Хочу також відзначити працівників, керівників спортивних команд і комунального підприємства «Спорт для всіх».
Кращих інструкторів громади представники міської ради нагородили грамотами та цінними призами. Подарунки вручили й кожній команді від народного депутата України Олександра Гереги. А далі розпочалися змагання. Спортсмени виборювали призи у кількох видах спорту. Окрім того, відбулися й відкриті турніри з волейболу, пляжного волейболу серед дівчат та міні-футболу серед дівчат і хлопців. Переможці отримали призи від міської ради та спонсорів. Шостий рік поспіль у Дунаєвецькій міській загальноосвітній школі номер 4 відзначають День фізкультури і спорту. Свято збирає команди випускників та працівників школи, а також батьків першокласників. До спортсменів вже вкотре із подарунками навідались представники громадської приймальні народного депутата України Олександра Гереги.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди свята Дня фізкультури та спорту.
Хочу сказати, що Олександр Володимирович дуже любить нашу Дунаєвеччину, наших дітей, спорт, якому він приділяє велику увагу, адже він очолює Федерацію з важкої атлетики України. Велику увагу він приділяє і вашій школі, ви про це знаєте. І надіємося на дальшу ще з вами співпрацю, що ваша школа стане найкращою в нашому районі, не тільки в місті. Хочу вам з нагоди сьогоднішнього свята побажати багато сили, енергії, оптимізму та успіхів вам у спорті та у навчанні. Зі святом вас!
А далі були змагання. Гравці запекло змагалися в естафетах, а вболівальники активно їх підтримували.
Молодці, я даю сигнал початку і закінчення повного, а хто перший є журі. Зрозуміли мене? Але якщо закінчили, піднімайте руку, щоб вони бачили там.
Заключне змагання з перетягування канату остаточно закріпило перемогу збірної батьків першокласників. Випускники стали другими, а вчителі посіли почесне третє місце. Та заряд бадьорості і позитивних емоцій отримали і переможці, і переможені. У Дунаєвецькій міській бібліотеці атестували працівників. У роботі атестаційної комісії взяла участь заступник міського голови Надія Слюсарчик. Вона і мала оцінити кваліфікацію та професійні якості працівників. Атестаційну характеристику кожного бібліотекаря розповідала директор закладу Олена Сидорович. Атестаційна комісія переглянула електронні презентації про роботу усіх відділів міської бібліотеки та провела бесіди із працівниками, які атестуються. За висновком комісії, усі працівники відповідають займаній посаді.